Weather. Погода. Hello, children! Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про погоду. Sunny. Сонячно. Windy. Вітряно. Rainy. Дощить. Snowy. Падає сніг. Cloudy. Хмарно. Stormy. Грозова погода. It is hot today. Сьогодні гаряче. It is hot today. Сьогодні гаряче. It is cold today. Сьогодні холодно. It is cold today. Сьогодні холодно. It is sunny today. Сьогодні сонячно. It is sunny today. Сьогодні сонячно. It is windy today. Сьогодні вітряно. It is windy today. Сьогодні вітряно. It is rainy today. Сьогодні дощить. It is rainy today. Сьогодні дощить. It is snowy today. Сьогодні сніжить. It is snowy today. Сьогодні сніжить. It is cloudy today. Сьогодні хмарно. It is cloudy today. Сьогодні хмарно. It is stormy today. Сьогодні грозова погода. It is stormy today. Сьогодні грозова погода. На цьому наш урок підійшов до завершення. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок.